Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про дуже важливу, але часто недооцінену тему – документи, які пенсіонери викидають, думаючи, що вони більше не потрібні. А потім починаються проблеми: втрата грошей, неможливість довести стаж, відмови в перерахунку пенсії, судові справи і роки нервів. Я розповім про 5 основних документів, які ніколи не можна викидати, навіть якщо вони старі, пожовклі або здаються зайвими. Кожен із них може врятувати вас від серйозних фінансових втрат і юридичних проблем. Наприкінці також поділюся порадами щодо правильного зберігання та згадаю бонусні документи, які теж мають велике значення. Перший документ здається очевидним, але саме з ним виникає найбільше помилок – трудова книжка. Зараз усіх зобов'язують оцифрувати трудову до 10 червня 2026 року, і багато хто вже чує поради, мовляв, після оцифрування паперову можна викинути. Це дуже небезпечна помилка. Навіть після переведення даних в електронний формат оригінал трудової потрібно зберігати. Не віддавати, не губити і не складати десь у гаражі. Чому це так важливо? Тому що електронна система не ідеальна, а помилки під час розпізнавання записів трапляються набагато частіше, ніж здається. Під час оцифрування трудових книжок записи розпізнаються автоматично. Старі дати, нечіткі печатки, виправлення, вицвіле чорнило – усе це система може прочитати неправильно або взагалі пропустити. Наприклад, дата прийняття на роботу 15 березня 1985 року може перетворитися на 15 серпня 1985 року, і ви втратите кілька місяців стажу. Або запис про звільнення взагалі не буде зарахований. Якщо у вас є паперовий оригінал, ви зможете довести помилку і виправити її. Якщо трудову викинули, доводити нічим, і стаж просто зникає з розрахунків. Особливо проблемним є радянський стаж, зокрема записи 70, 80 років. Саме вони найчастіше відсутні або некоректно відображаються в електронній базі. Архіви знищені, підприємства давно не існують, а електронна система не завжди може правильно розпізнати старі записи. У таких випадках паперова трудова книжка – єдиний реальний доказ того, що ви працювали. Без неї довести стаж майже неможливо. Суд, до речі, приймає паперову трудову як доказ, особливо якщо ви оскаржуєте рішення пенсійного фонду через помилки в електронних даних. Після 10 червня 2026 року паперова трудова втратить статус основного документа, але це не означає, що вона стане непотрібною.
Вона залишиться підтвердженням стажу у разі спорів, збоїв або помилок у базах. Уявіть ситуацію: частина електронних даних пошкоджена або втрачена через технічний збій. Такі випадки рідкісні, але можливі. Якщо у вас є оригінал трудової, ви зможете відновити інформацію. Якщо ні, втратите право на частину пенсії, що може означати мінус сотні гривень щомісяця на все життя. Тепер про другий важливий документ – довідки про заробітну плату. Багато хто думає, що після призначення пенсії ці папери не потрібні. Насправді саме довідки підтверджують ваш реальний дохід за різні періоди і безпосередньо впливають на розмір пенсії. Особливо важливі довідки за період до 2000 року та після 2003 року. Якщо пенсійний фонд неправильно врахував зарплату або взяв мінімальні показники через відсутність даних, ви зможете подати довідки і домогтися перерахунку та доплат. Типова ситуація: підприємство, де ви працювали в 90-х роках, давно збанкрутувало, архіви втрачені, а ПФУ каже, що немає даних про ваші доходи. У результаті пенсію рахують за мінімумом. Якщо у вас збереглася довідка про зарплату з того періоду, ви можете довести, що заробляли більше, і отримати доплату. Якщо довідки немає, шансів майже немає. Правильна довідка може додати кількасот гривень щомісяця, що за роки перетворюється на десятки тисяч гривень. Третій документ – квитанції за комунальні послуги. Багато хто викидає їх одразу після оплати, але це може обернутися серйозними проблемами. Квитанція – єдиний доказ того, що ви заплатили. Через рік чи два може з'явитися повідомлення про борг у десятки тисяч гривень через збій у базі, помилку нарахувань або людський фактор. Якщо квитанцій немає, доводити оплату доведеться через суд. Якщо вони є, питання вирішується за кілька хвилин. Мінімальний строк зберігання – 3 роки, але краще 5. Четвертий блок – документи на нерухомість. Це не лише нові витяги з реєстрів, а й старі свідоцтва, договори купівлі-продажу, дарування, спадкові документи. Навіть якщо квартира вже зареєстрована в електронному реєстрі, старі папери залишаються вашим захистом. Шахраї часто використовують саме прогалини або відсутність оригіналів. Ніколи не віддавайте оригінали стороннім особам, навіть якщо вони представляються інспекторами чи нотаріусами. Зберігайте їх у сейфі або банківській скринці. П'ятий документ – медичні папери. Це довідки про інвалідність, висновки МСЕК, виписки з лікарень, рецепти на постійні ліки. Багато хто викидає їх після лікування, але саме вони підтверджують історію хвороби. Інвалідність потрібно переоформлювати, пільги підтверджувати, і без старих довідок це стає складно або неможливо. Такі документи можуть забезпечити доплати до пенсії та суттєву економію на ліках протягом багатьох років.
Окрім основних п'яти, є й бонусні документи, які теж не можна викидати. Військовий квиток підтверджує стаж служби, який зараховується до загального. Диплом про освіту може підтвердити період навчання, що іноді враховується в стажі. Свідоцтва про народження дітей важливі для зарахування декретної відпустки. Архівні довідки – справжнє золото, бо повторно отримати їх часто неможливо. Також варто зберігати всі заяви до пенсійного фонду разом із відповідями. Тепер кілька порад щодо зберігання. Паперові документи варто розділити за категоріями: пенсійні, медичні, нерухомість, комунальні платежі. Зберігайте їх у сухому місці, без сонця і вологи, у папках або файлах. Електронні копії обов'язково робіть кольоровими, зберігайте на комп'ютері та флешці. Квитанції за комуналку можна викидати лише після 5 років, усе інше краще не викидати взагалі. Одна година організації сьогодні може зекономити сотні тисяч у майбутньому. Підсумовуючи, запам'ятайте: трудова книжка, довідки про зарплату, квитанції за комунальні послуги, документи на нерухомість і медичні довідки – це ваша фінансова та юридична безпека. Перевірте вже сьогодні, чи все це у вас є, зробіть скани, наведіть порядок у паперах і перевірте дані в електронних реєстрах. Краще витратити трохи часу зараз, ніж роками доводити свою правоту. Бережіть себе і свої документи, і до зустрічі!